Лисиця під місячним сяйвом. Небо було темним. Але місяць був великий і яскравий. Маленька лисеня Луа дивилася на це. Вау, така кругла, така блискуча, така гарна. Я хочу стати місяцем, сказала Луа. Якщо я так сяятиму, я всім подобатимуся. Сова засміялася, але ж місяць живе високо на небі. Луа намагалася бути місяцем. Вона приклеїла собі на голову велике біле коло. Вона побігла і вкусила його зубами. Чи схожа я на місяць? Спитала вона птаха. Пташка кліпнула. Ти схожа на печиво. Луа сиділа нерухомо біля озера. Вона скопіювала відображення місяця. Не рухатися, має бути нерухомо. Плескіт. Вона кліпнула очима і впала в озеро. Вона вилізла, вся мокра. Бути місяцем важко, зітхнула вона. А потім, вуш, падаюча зірка пролетіла. Можливо, це мені допоможе. Луа закричала: я хочу бути місяцем. Зірка заблищала, а потім зникла. Га, не спрацювало. Вона стрибнула і обернулася. Все ще просто маленький лисеня. Луа сиділа сама на пагорбі. Їй стало сумно. Потім підбігла білка. Дякую, що знайшли мій жолудь. Прийшов і зайчик. Ти проводив мене додому минулої ночі. Прийшло більше тварин. Ти завжди нас смішиш. Ви допомагаєте нам носити воду. Ти створюєш враження безпеки вночі.
Луа кліпнула очима. Її серце стало теплим. Луа подивилася на місяць. Потім вона подивилася на своїх друзів. Мені не потрібно бути в небі, щоб сяяти. Вона посміхнулася, ніжно та яскраво. Тепер Луа щодня бігає лісом. Вона не місяць. Але кожна тварина каже: Луа – найяскравіше світло в наших серцях.